Шановні, я вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні ми будемо розглядати тему, а як же впоратись із хвилюванням під час публічного виступу? Відповідаю, <laughs> ніяк. Все, розходимось, нема сенсу дивитися це відео. Жартую. Є, звичайно, інструменти, є, звичайно, лайфхаки, які допоможуть вам знизити рівень тривожності, рівень оцієї стресової ситуації, яка сидить у вашій голові. Але повністю прибрати хвилювання неможливо. Більш того, я скажу вам, що це і не потрібно. Чому? Тому що коли ви проявляєте себе публічно, до речі, запис відео на камеру – це так само плюс-мінус дуже схоже на публічний виступ. Емоції ви відчуваєте максимально схожі. Так от, коли ви відчуваєте хвилювання, це говорить про те, що вам не пофіг, що ваша голова розуміє важливість, розуміє значення того, що ви будете робити. А якщо вам принципово пофіг, ви сіли, ну, зараз я вам розкажу, як впоратися з хвилюванням. Таке відео ніхто не буде дивитись. Чому? Бо там не буде емоцій. Навіть найкрутіший експерт у цьому світі, я не знаю таких людей наразі, або, на жаль, або на щастя, їх не існує, які не відчувають хвилювання. Маленький от такий тривожний стан має бути завжди. Чому? Бо це ваша емоційна складова. А емоції – це те, що продає ваш контент, ваші слова, ваші думки. Бо якщо це буде рівно, спокійно і без емоцій, ви будете схожими на робота, а робот нікому не цікавий. Тому хвилювання – це нормально. Це перше, що треба запам'ятати. До речі, зараз поступово будемо розбирати всі інструменти. Я для вас їх приготував сьогодні п'ять. Але перед тим, як ми почнемо, я рекомендую зробити просту, корисну і потрібну дію. Підпишись на мій канал, не лінуйся, це максимально просто зробити. Крок номер два. Напиши, будь ласка, в коментарях, а ти відчуваєш хвилювання, коли тобі треба записувати відео, знімати сторіс, проявляти якось себе? Або коли тобі треба проводити якусь нараду, проводити якусь презентацію, перед тобою сидять люди. Є хвилювання? Якщо так, то поділись, будь ласка, ситуацією, історією, як ти впорався або що ти робиш. Головна думка, яку треба запам'ятати, що чим частіше ви себе проявляєте, чим більше ви себе проявляєте, чим вище рівень ораторської майстерності, тим нижче рівень стресу, тим менше у вашій крові кортизолу, адреналіну, тим, значить, ви будете більш впевнені. Тому треба запам'ятати: практика, практика, практика і практика. Але коли ви тільки-тільки починаєте проявляти себе публічно, оце слово практика, практика не дає вам ніяких інструментів для того, щоб якось почати діяти. І перше, з чого треба почати, це треба звернути увагу на дихання. Бо коли ми хвилюємося, у нас вмикається поверхневе дихання. Я думаю, що більшість із вас помічали, що вони починають задихатися, вам починає говорити важко, пересихає в роті, голос починає тремтіти, і все це видає ваше хвилювання. Тому в першу чергу за п'ятнадцять-двадцять хвилин до виступу вам треба привести свою нервову систему в стан спокою. Як це зробити? За рахунок дихання. Зараз я розповім вам просту, але максимально дієву вправу, яка вирівняє ваш емоційний стан. Якщо ви відчуваєте, що все, сердечко почало калатати, якщо ви відчуваєте, що все напруження всередині все більше і більше, вам треба згадати про інструмент, який я розповідаю – дихання. Вдих ми завжди беремо через ніс, бо таке дихання заспокоює нашу голову, нашу нервову систему. А видихаємо через рот. Це перше. Друге. Вдих беремо на рахунок чотири. Один, два, три, чотири. Ми не поспішаємо. Після цього робимо затримку на рахунок сім, тобто сім секунд ми не дихаємо. І на рахунок вісім через рот ми з вами видихаємо. Зараз я вам один раз покажу, щоб ви зрозуміли. Готові? Вдих. Не дихаю сім. Видихаю вісім. І знову вдихаю. І так циклічно повторюю десять разів. Ви помітите, як ваш стан поступово стає із ось такого ось таким, плюс-мінус спокійним. І, до речі, ваш голос стає більш глибоким, більш насиченим, бо основа, фундамент нашої розмови – це дихання. Чим швидше ми дихаємо, тим швидше ми розмовляємо, чим швидше ми дихаємо, чим більше працює наше серце, тим більш писклявий у нас голос. А ми не любимо від природи пискляві голоси. Тому дихання заземляє вас, воно дає вам більш глибокий голос. десять разів виконуємо за п'ятнадцять-двадцять хвилин до вашого публічного виступу. Це перше. Крок номер два. Ви стоїте на сцені або ви починаєте записувати відео, і в голові починає працювати максимальна параноя.
Зараз забуду текст, а з чого починати, а, а як я виглядаю, а якщо у мене зараз не вийде. І оця вся параноя сфокусована на собі. Чим довше ви тримаєте фокус уваги на собі, тим більше росте, росте, росте ваше хвилювання. І потім з хвилювання воно переходить в страх. Я дуже часто спостерігаю, як у людей ось так працюють, тремерять руки, як дрижать колінки. І все це забирає вашу впевненість. Звичайно, можна сказати, що я виступаю перший, п'ятий, десятий раз, і це викликає хвилювання. Аудиторія вас зрозуміє, але не додасть це вам впевненості. Ви не зможете більш якісно продати свій товар, свою послугу, свою думку. Тому треба взяти себе в ручки в перші тридцять-сорок секунд. Як це зробити? Не тримати фокус уваги на собі. Його треба розвернути на аудиторію. Існує такий лайфхак, треба уявити, що аудиторія повністю гола, або що аудиторія – це маленькі зайчики. Скажу вам чесно, для когось це може бути корисним і це може давати свої якісь мінімальні результати, але частіше за все це пробиває на ха-ха. І я багато разів бачив, як експерт-початківець, який виходить на сцену, починає просто істерично ржати, інакше не можу сказати. Тому не рекомендую от такі інструменти, я рекомендую більш дієвий інструмент. Зрозуміти, що на вас дивиться звичайна аудиторія. От ви зараз дивитесь на мене, я фокус уваги перемикаю з себе. Ви зараз дивитесь на мене. Уявіть, як я зранку вдягаю цей пуловер, як я надягаю джинси, як я вдягаю носки, як я розчісую щіткою борідку, як я готуюсь, посміхаюсь і починаю записувати відео. Якщо все це в голові програти, побачити цю картинку, ви зрозумієте, що я звичайна людина. А ми звичайних людей не боїмося. Ми розуміємо, що вони такі само, як і ми. І якщо люди однакові, то це падає, падає і падає наш рівень стресу. Якщо ми в своїй голові уявляємо, що це якісь супер unreal люди, ми ще більше і більше хвилюємось. Тому ваша задача перші тридцять секунд обов'язково перевести фокус на аудиторію. Це дозволить вам знизити рівень стресу. Йдемо далі. Крок номер три. Це, звичайно, підготовка. Я завжди рекомендую готуватися до публічного виступу. Навіть якщо ви п'ятсот мільйонів тисяч секстильйонів разів виступали, я все одно рекомендую готуватися.
Чому? Бо може трапитися що завгодно. Тому я рекомендую як мінімум готувати початок і як мінімум готувати фінал, бо це максимально важливі частини. Я думаю, що більшість з вас розуміє, що люди запам'ятовують початок і люди запам'ятовують фінал. Якщо у вас десять, двадцять, п'ятдесят разів відпрацьований початок, то ви можете завжди вийти і сказати: «Доброго дня, мене звуть Максим Олійник, я тренер з публічних виступів. Сьогодні я презентую для вас новий матеріал, який буде корисним». І хай це буде з мінімальною кількістю емоцій. Хай це буде трішечки, так, знаєте, максимально формально, але ви проговорили. Це дасть вам можливість перемкнути фокус уваги, і ви зрозумієте, що нічого страшного не відбувається. І поступово-поступово увійти в оцей стан, коли ви проявляєте себе публічно. Йдемо далі. От уявіть собі ситуацію. Ви стоїте на сцені і відчуваєте, що рівень хвилювання не спадає. Так буває дуже часто. Розповідають про те, що десь двадцять, тридцять, у когось п'ятдесят секунд триває оце напруження. Але, на жаль, воно буває дуже довге. Буває до десяти хвилин, а буває і таке, що виступ годину, і протягом всього виступу ви відчуваєте оцей дискомфорт. У вашому тілі відбувається максимальне напруження, максимальний спазм, затиск ваших м'язів. Їх треба розслабити, і тоді напруження піде геть. Як це зробити? От уявіть зараз ситуацію, що я розповідаю вам історію, а в цей момент я максимально напружую свої ноги і рахую до десяти. Я продовжую говорити, я продовжую розповідати, я даю вам контент, але ноги тримаю в напруженні. Все, десять. Я тепер розслабляю ніжки і відчуваю, як по них розливається тепло. Звичайно, це зробити з першого разу важко. Дивіться, тепер я спробую зробити те ж саме з руками. Я напружую свої руки і продовжую говорити з вами. Так, це може бути трішечки помітно, але якщо ви не будете робити ось так до такого стану, то нічого максимально помітного не буде. Все, десять, я розслабляю руки, і моє хвилювання, мій стрес іде геть. Це четверта рекомендація. І рекомендація номер п'ять. Як не дивно, але вона максимально важлива. Уявіть собі ситуацію. Професійний боксер провів спаринг, провів матч, відпрацював. Все, він втомився і байдуже, він переміг або програв. Проходить якийсь проміжок часу, він відновлює свої сили, приходить на перше тренування. І як ви думаєте, що він робить?
Хм. Він переглядає свій матч, він шукає помилки, він розбирає, а що було добре, що треба змінити, що підкоригувати, на що треба більше акцентувати свою увагу. Те ж саме я рекомендую робити вам. Кожного разу, коли ви проявляєте себе публічно, байдуже де, це виступ перед аудиторією, це перемовини, це якийсь важливий ваш внутрішній робочий процес, і вам треба виступати перед колегами, записуйте себе. Нічого в цьому страшного немає, а потім аналізуйте. Ага, я перші десять хвилин тримаю отак руку, що треба зробити? Її треба опустити і сховати, щоб її ніхто не бачив. Я перші десять хвилин з'їдаю слова. Я десь говорю невпевнено, я проявляю себе якось косо-криво, тому треба щось змінити. І коли ви на постійній основі будете себе аналізувати від одного виступу до іншого, у вас буде підніматися рівень вашої майстерності. Бо п'ятдесят відсотків вашого успіху – це аналіз того, як ви проявляєте себе публічно. Відкрию вам секрет. Я майже кожне, підкреслю, майже кожне відео переглядаю два-три рази, беру себе в планшеті і виписую: Макс, оце зміни, Макс, оце підкоригуй, Макс, зверни увагу на оце. А оце у тебе виходить добре, тут ти красавчик, оце чудово. Не треба себе тикати і казати, ти отут погано зробив, оце у тебе погано. Ні, це не дасть вам результату. Робіть все так, щоб ви розуміли, що добре, над чим треба працювати і що вам максимально не подобається. Якщо ви будете аналізувати свій контент, свій виступ в такому ключі, ви поступово, поступово прокачаєте себе. І остання бонусна рекомендація, вона на сто відсотків очевидна і зрозуміла. Прийдіть до тренера, прокачайте себе, прокачайте свій виступ, пройдіть якийсь курс, і рівень вашої майстерності стане кращим. А якщо рівень вашої майстерності стане кращим, то й хвилювання буде меншим. Тому працюйте над собою, прокачуйте себе, а я вам в цьому допоможу. Мене звуть Максим Олійник, я твій тренер з публічності. Підписуйся на мій канал, пиши в коментарях, а що робиш ти, щоб подолати хвилювання. І приходь до мене на курси. Па-па, до нових зустрічей!